Найтонше полотно з найтонших ниточок. Ось таке.
Оце і є цей серпанок.
Оце і є цей серпанок.
І в чоловіка, і в цього, в нареченого, і в нареченої, так?
Так, хоча ми дуже великий період часу шукали саме чоловіче вбрання серпанкове. Бо багато хто казав, не зустрічали серпанкового одягу, але нам все-таки вдалося відзнайти і зробити точну копію. Зокрема, зверніть увагу на низ чоловічої сорочки. Це витканий низ, і такі сорочки – це дуже рідкісні сорочки.
Угу. А ось цей костюм, це.
Це Сарненщина. Скажімо, вишивка білим по сірому побутувала по всій території України. Звичайно, що вона відрізнялася. Це і крій, пошив, орнаменти, розташування. Тобто все воно відрізнялося, але вишивка така була.
Тобто ви про кожен з цих костюмів, строїв можете розказати цілу поему фактично.
Так, так.